Hello, ребята, з вами я, Котун, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми знімаємо обзор на мій мопед. Ось такий мопедик. Хто підписаний на мій телеграм, той вже бачив, що я його показував, що і розказував, що я буду обзор знімати на нього. Ось такий мопед. Зараз, ребята, буду вам все розказувати. Буду знімати з руки, бо штатива нема ніякого. Знімаю, чесне слово, не на свій телефон, бо свій е, розрядив я і буду розказувати. Коротше, перше, ребята, бренд мопеда це Yamaha, да, це Yamaha. Yamaha Bassians Join. Bassian Join. Дальше, ребята, серія S A двадцять чотири J. Пробіг у мене більше двох тисяч. дев'яносто дві тисячі шістсот сорок один, получається. Не накручений пробіг, бо мопед у владінні вже дуже давно, звісно ж. Мопедик не новий, бо багато всього тут поцарапано, все трошечки вигорівше. Ну, приборка норм там, все ось дивіться, сидіння, вихлопуха така, жопа. Моторчик тут не вообще прекрасний. Задоволений ним, він їде, знаєте, дуже прекрасно. Дальше, двигатель двохтактичний. Двохтактичний двигатель на ньому. Об'єм двигуна сорок дев'ять кубіків. Це об'єм двигуна. Далі. Мощність шість і вісім лошадиних сил при семи тисячах оборотів в минуту. Далі. Розход топлива в мене одна літра вісімсот при скільки там? сорок кілометрів, десь так. сорок кілометрів у мене розход іде один і вісім літри. Якщо я проїду, ну там довгенько. Сьогодні я його ще й заведу для вас спеціально подиви-, подивитись, як він гарчить. Прекрасний мопед. Максимальна скорость на ньому шістдесят. Ось, бачите, шістдесят. Далі. Економність топливного бака. Тут чотири і п'ять літри. Ось такий бак, тут чотири і три літри. Багажник видержує три кілограма.
Далі, ребята. Охлаждение воз- воздуховодное. Ой, воздушное. Воду- Воздушное, переплутав трошки, вибачте. Ну що, вес цього мопеда сімдесят один кілограм. Не дуже він і важкий так-то для мене, взагалі прекрасний. Дзеркало тут трошки, почекайте в мене. Не по феншую. Норм. Я стану спереді, буду розказувати далі. Далі, ребята, діаметр. Так. Количество циліндрів в ньому один циліндр. Всього то один циліндр. Далі, ребята, ем, діаметр поршня і ход е, сорок сорок нуль х тридцять дев'ять два міліметра. Ось таке. Далі система запуску електрична і кікстартер. Кікстартер це ось такий. Оце кікстартер називається. Електростартер у мене не робочий. Ось електростартер, якщо його видно вам. Ось бачите, електростартер, тільки він у мене не робочий трошечки. Система зажигання електрична. Далі максимальна длина метр шістсот сімдесят, максимальна ширина шістсот тридцять метрів і максимальна висота тисяча п'ять метрів. Далі. Тип, е, тип передньої подвіски це телескопічна вилка. Ось така вилочка. Бачите, чел- це телескопічна вилка. Хоп, тут подерти ось такі поворотнички у мене по бокам ідуть. Далі.